Внутрішні переселенці можуть отримати субсидію. ВПО, які не зареєстровані, але фактично проживають у квартирі чи будинку, мають право на субсидію. Про це повідомляє урядовий портал. Для цього не потрібно мати договір оренди. Щоб отримувати допомогу, до заяви треба додати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. На сайті можна дізнатися, куди звертатися для оформлення субсидії та які ще документи необхідні. Кіровоградська мала академія наук підвела підсумки обласного конкурсу есе до 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Серед переможців учениця 8 класу ліцею інформаційних технологій Ангеліна Бугайова. Її робота посіла друге місце. Перше місце зайняло есе Максима Васіна, учня 10 класу Цукрозаводського ліцею Приютівської селищної ради. В музейному відділі будинок Дмитра Чижевського відсвяткували свято весни. Яскраву музичну програму презентували викладачі Олександрійської дитячої музичної школи Ірина Федоренко, Ірина Піта та Світлана Хитренко. У цей день в музеї зібралися шанувальники музичного мистецтва, які насолоджувалися музикою Фрідеріка Шопена. 5 березня у заочному форматі відбувся 13-й міський конкурс екологічних агітбригад «Земля – наш спільний дім» за тематикою «Земле моя Україна, ти вічно будеш жити». У конкурсі взяли участь 10 команд олександрійських закладів освіти: гімназії імені Чижевського, Шевченка, номер 6, 8 та гімназії Сузір'я 19, гуманітарної мультипрофільного ліцеїв, ліцеїв номер 10, 12 та 17. Перше місце розділили дві команди – ліцею номер 10, керівниця Тетяна Анідалова, та команда ліцею номер 17, керівниця Тетяна Ткаченко. 6 березня в Олександрії відбулися фінальні ігри та нагородження переможців міського етапу змагань з баскетболу у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. В іграх взяли участь 11 команд юнаків та дівчат 7-9 класів закладів загальної середньої освіти. За результатами змагань серед юнаків перше місце виборола команда гімназії імені Шевченка, друге – «Літу», третє місце посів гуманітарний ліцей. Серед дівчат перше місце здобули учениці гімназії імені Шевченка, друге – гімназії номер 8, третє місце у гімназії Сузір'я 19. Командам-переможцям і призерам вручили кубки, медалі, дипломи та баскетбольні м'ячі. Переможці змагань представлятимуть Олександрію на районному етапі змагань.
У п'ятницю, 8 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус 2, вдень до 3 градусів тепла. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика.